Доброго ранку.
Говорячи про платформу, про державну програму протезування, про інтернет-платформу, як, власне, подати заявку на отримання протезу і хто може на це претендувати?
На отримання протезу може претендувати будь-яка людина, яка його потребує. Для осіб, які постраждали внаслідок війни, чи то для військових, чи для цивільних, для них для забезпечення протезом не потрібно встановлення інвалідності. Тобто вже на етапі проходження реабілітації у закладах охорони здоров'я під час роботи з мультидисциплінарною реабілітаційною командою відбувається, власне, призначення виду цього протезу, і можна відразу ж подавати заявку на забезпечення таким виробом. Для інших окремих категорій осіб може бути потрібне встановлення інвалідності. Тобто, якщо ця людина потребує протезу внаслідок загального захворювання, наприклад, це є ампутація внаслідок захворювання чи ампутація внаслідок ДТП, то поки що ще для забезпечення протезом потрібно встановлення інвалідності, але вже фактично з 1 липня буде реалізовано повністю функціонал для того, щоб будь-який протез отримувала людина на етапі отримання реабілітаційної допомоги без необхідності встановлення інвалідності.
Пані Олена, а якими протезами забезпечує держава, якщо, наприклад, йдеться про ургентні випадки, про протезування, скажімо, судин під час операції, чи ця частина забезпечується з засобами державними?
Справа в тому, що ми ведемо мову про забезпечення з коштів Мінсоцполітики про ті допоміжні засоби реабілітації, які не потребують втручання в організм людини. Тобто це йде про те, що, так би мовити, зовнішні пристрої різного виду, ну, конкретно протез, який кріпиться до тіла людини за допомогою куксоприймача. Все, що стосується втручання в організм, тобто це мова йде про протези очей, скажімо, зубопротезування, ендопротезування, то ці всі види протезів забезпечуються коштом Міністерства охорони здоров'я через їхні програми бюджетні в рамках, власне, їхнього фінансування. Коли ми ведемо мову про протез, який забезпечується коштом Міністерства соціальної політики, то для військових, скажімо, можна отримати два типи протезів. Це механічний і протез підвищеної функціональності, який є з електронним керуванням. Він насправді дуже часто в народі називається біонічним протезом, тому що він найбільше відтворює всі функціональні можливості руки чи ноги людини.
І тому тут, власне, не означає, що коли людина потребує протезу, вона отримає тільки один виріб. Вона отримує протез і дуже часто багато ще до нього інших комплектуючих, скажімо, потрібні лайнери, потрібні чохли на протез. А крім того, вона може потребувати інших допоміжних засобів реабілітації, і тому все призначення повинно бути комплексним. Тобто, якщо людина має протез, але при цьому вона не може протягом цілого дня ним користуватися, то вона, крім цього, повинна отримати призначення на крісло колісне, вона повинна отримати призначення на допоміжні засоби для душу, для ванни, для туалету, щоб облаштувати свій домашній простір в такий спосіб, щоб їй було якомога комфортніше в ньому проживати.
Пані Олена, якщо йдеться про високотехнологічні протези, про які ви згадали про це раніше, в якому стані перебуває українське виробництво цих протезів? Чи можна розраховувати, в якій мірі можна розраховувати на українських виробників для того, щоб зосередити виробництво тут і, відповідно, користатися можливостями українських виробників?
Саме виготовлення протезу, воно, яке оплачує держава, це є фактично складання протезу з комплектуючих різних, а руками своїми протезист виготовляє куксоприймач. Тобто це та частина, яка кріпиться до тіла людини. Тому фактично робота наших протезистів полягає особиста в тому, щоб виготовити цей куксоприймач, який найкраще буде відповідати під обриси тіла людини і найкраще їй відповідати її функціональним характеристикам, і підібрати до цього куксоприймача, скласти протез таким чином, щоб ці комплектуючі, які він використовує, якнайкраще відновлювали її, ну, найкраще забезпечували ходу чи користування там, відповідно, так, функцію руки. Але ми розуміємо, що в Україні виготовляється дуже мало цих комплектуючих насправді, тому що це є дуже високотехнологічне виробництво і це виробники провідних світових країн. Це є німецький Оттобок, ісландський Осур, це Великобританія Блечфорд, це є Сполучені Штати Америки, Філауер і багато інших вже насправді з'являється теж і польські виробники, наші протезисти контактують з тайванськими, з південнокорейськими постачальниками. Тобто тут ринок дуже широкий і він реагує на ті виклики, на жаль, з якими ми стикаємося. Тобто, розуміючи, що в нас великий попит, що він буде тривалим на багато десятиліть уперед, тому що держава фінансує не тільки один протез, який зараз сьогодні вже потрібен, а постійний ремонт, обслуговування і заміну протез впродовж усього протезу, впродовж усього життя. Тобто закінчився термін експлуатації одного протезу, держава фінансує на його заміну виготовлення наступного. І тому наш попит на протези, на комплектуючі до протезів буде сталий впродовж багатьох десятиліть наступних. І тому виробники світові розуміють, що цей ринок буде зростати і розвиватися, і що ми будемо постійним споживачем. Але що стосується локалізації, то поки в нас така безпекова ситуація, яка не дозволяє гарантувати безпеку для фахівців, які залучені до такої роботи, це дуже висококваліфіковані фахівці, тому що багато з цих комплектуючих – це комплектуючі з комп'ютерним керуванням, і тому це фактично за прикладом дуже високотехнологічних виробів, то, відповідно, вони не готові локалізувати виробництво в Україні. Так, у нас є виготовлення в рамках наших національних виробників окремих комплектуючих, але воно не здатно забезпечити ті потреби в рамках протезування, які в нас зараз існують.
Пані Олено, публікація від «Української правди», зокрема, йдеться, що на багатофункціональні протези у 2024 році виділили мільярд гривень, однак було освоєно лише 10%, десята частина. У чому, з вашої точки зору, полягає причина того, що 90% залишилися неосвоєними?
Первинно наша програма протезування передбачає двохетапність у забезпеченні протезами. Перший етап – це є первинне протезування, яке забезпечується простішим протезом, для того, щоб людина навчилася користуватися ним, звикла до цього протезу, опанувала його базові характеристики, так би мовити. А далі вже другим кроком є забезпечення високофункціональним протезом. Тому, власне, на програму первинного протезування було скеровано понад 2,5 мільярди гривень, і вони всі повністю використані, і забезпечено понад 3 тисячі військових первинним протезом. А що стосується забезпечення протезами підвищеної функціональності, то вони в силу того, що це є набагато складніші в технічному виконанні і в навчанні, користуванні засоби, то вони потребують більш тривалого в часі для виготовлення. В середньому, щонайменше, протезне підприємство разом з особою працює над виготовленням і навчанням користуванням протезом підвищеної функціональності 3 місяці. І тому, звичайно, що терміни використання коштів, вони триваліші в часі. Тобто від моменту укладення договору і до забезпечення конкретного виробу Спливає досить тривалий час.
Зрозуміло.
Тому, властиво, і не такий великий можливості.
Дякуємо. Дякуємо за ваші відповіді. Олена Кульчицька, радниця міністра соціальної політики, відповідала на